Вітаю всіх! Сайт CoinPayu давно вже спостерігається на просторах інтернету більше п'яти років. Я на ньому працюю близько року і, якщо чесно, він жодного разу мене не підводив. Виведення здійснювалися без затримок, що дуже приємно для працівників мережі інтернету. Зовсім недавно на цьому сайті почали змінюватися деякі правила, прибирати розділи заробітку, змінювати внутрішню валюту, але я не скажу, що заробіток став гіршим. Просто нам потрібно звикнути і йти за тією схемою, яку нам пропонують власники цього проєкту. Тобто, як на мене, то зміни в більшості випадків на краще. Я так думаю, щоб виявити більший інтерес, інтерес до користувачів, які вже давно на сайті, вони змінюють деякі можливості, також це відбувається і не за їх бажанням. Перше, на що хочу звернути увагу, це сайт прибрав різні крани. Так, було дуже зручно та було багато кранів для заробітку різної криптовалюти. Можна було збирати Bitcoin, Dash, Dogecoin, T R X, Tron, Bitcoin, matic, Bitcoin Cash, X R P. Ну, я скажу майже всю криптовалюту, яка більш-менш користується великим попитом на сайтах про заробіток в інтернеті. Наразі цього розділу немає, але залишилися інші способи. Не перемотуйте, догляньте це відео до кінця, розповім, як тут можна заробляти. Для початку ще про головне скажу. Нещодавно вони змінили валюту на цьому сайті. Головна криптовалюта була Bitcoin, тобто ми тут заробляли сатоші і виводили на електронні гаманці. До речі, способів виведення тут досить багато можливостей. Я виводила на Payeer кілька разів, виводила на FaucetPay, можна виводити на адресу криптовалюти будь-якої криптобіржі, наприклад, на Binance, MetaMask, Bybit і так далі. А нині вони зробили головну валюту Point. Я коли зайшла на сайт, одразу висвічу, висвічується таке вікно, важлива новина для кожного користувача. І, і що тут пишуть? Шановні учасники, ми використали point замість сатоші як нову одиницю винагороди. Курс становить один Bitcoin, порівнює сорок три тисячі доларів США, тисячу балів – це один долар. Отже, одна сатоша – це нуль сорок три бали. Під час цієї конвертації ви не матимете втрати прибутку або балансу. Спасибі за ваше розуміння.
І якщо я зараз перейду в розділ виведення, виберу Bitcoin, щоб вивести, то побачу, скільки у мене point і скільки це буде в сатошах. три тисячі двісті п'ятдесят п'ять сатошів – це тисяча чотириста point. Також можемо подивитися в догі, скільки це буде потрібно вибрати. Потім matic polygon, бачимо, скільки в мене на балансі зараз тисяча чотириста point і скільки це в різної криптовалюти. Теж бачимо, скільки при виведенні ми отримуємо. Тобто, за вашим бажанням вибирайте будь-яку криптовалюту, яку хочете отримати при виведенні. Наприкінці цього ролика я покажу виведення, робитиму на Payeer гаманець цього разу у доларах. Тепер давайте я перейду в розділи заробітку, методи, які існують. Перше – це серфінг, достатньо рекламних блоків. Натискаю на будь-який. Дивіться, не обов'язково перебувати на тому сайті, про який йде мова. Можна знаходитися саме на CoinPayu і чекати секунди, коли пройдуть. Потім вискакує зелений рядок, який нам каже, що перегляд зарахований. Далі розділ вікно, тут є перегляд сайтів також, ну, небагато, менш рекламних блоків. Система трохи інша, коли ви натискаєте на перегляд будь-якого сайту, необхідно знаходитися саме на цій сторінці вгорі, йде різнокольоровий повзунок, він добігає до кінця, з'являється сайт, ви повертаєтеся на CoinPayu і перегляд зарахований, пише. Монети додалися до основного балансу. Далі розділ Offers, тут багато різних способів. Це ігри, також перегляд реклами, опитування, завантажувати гру, отримати певний рівень і за це отримати додатковий прибуток. Також є реферальна програма, у кожного користувача в кабінеті є своє реферальне посилання, яке він може скопіювати і поширювати в соціальних мережах, розсилати поштою тощо. І за активність своїх рефералів ви отримуватимете додатки, додатковий дохід. Також є форум, де можна обговорення вести, обмінюватися досвідом, обмінюватися знаннями, допомагати один одному. Також CoinPayu знаходиться в певних соц- соцмережах, це це Twitter, це Telegram, група є, якщо ми перейдемо, Я підписана на цю групу, писала запитування, вони відповідають, можна вести обговорення, якщо щось не зрозуміло. Також є канал на YouTube, все докладно розказано і показано, як виконувати завдання, навіть як розгадувати капчу, як правильно і прибутково добувати монети. Вся ця інформація є у відео на їх каналі. Також можемо перейти до історії моїх виплат. Я виводила на Payeer гаманець, на FaucetPay, можна виводити на будь-яку криптобіржу. Я вже говорила про це. Зараз натискаю на кнопку «Вивести» і виводитиму на Payeer гаманець у доларах. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Натискаю Payeer, натискаю суму тисяча сто, буде це, як бачимо, один долар дев'ять центів, виходить, що бере комісію один цент. Натискаю кнопку «Вивести», платіж буде оброблятися протягом трьох днів. Я сподіваюся, що сьогодні ввечері або вже завтра вранці я отримую гроші на свій гаманець Payeer. Перші, перші дві виплати, якщо ви новачок, навіть, можливо, три перші виплати ви отримуватимете протягом трьох або навіть п'яти днів. Тобто обробка йде ручна. Після ви будете отримувати виплату протягом кількох годин, максимум одного дня. Сайт платить, сайт працює вже довго, проблем немає. Заробляємо, виводимо гроші, отримуємо на свій рахунок. Спасибі, що залишаєтесь зі мною, я й надалі буду продовжувати розповідати вам про нові способи заробітку в інтернеті, показувати свої результати. Залишайте свої коментарі, намагатимусь відповідати на всі ваші коментарі, адекватні вони чи неадекватні. Дякую вам за вашу довіру, до нових зустрічей, побачимось, все буде Україна!